Привіталось зранку сонце промінцем тепленьким, привіталось небо миле вітерцем легеньким, привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаю з вами, дітки, віршиком потішним. Доброго ранку! Сьогодні разом з Афлатончиком ми з вами відправимось в країну здоров'я. І пропоную послухати спочатку мій віршик і додати в кінці мого речення слова рими, які, на вашу думку, до цього віршика підходять. Уважно слухайте. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, правильно, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, так. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати. Чудово. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Так, молодці. Будете це все робити, перестанете хворіти. Так, дуже добре. Правильно. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Звичайно, стан здоров'я людини на 50% залежить від того, чим і як вона харчується. Не всі продукти, які їсть людина, корисні для здоров'я. І ми знаємо, що правильне харчування – це у нас відмінний настрій, бажання бігати, стрибати, посміхатись, а неправильне харчування приводить до хвороб. Зараз ми з вами розглянемо, як же і чим повинна харчуватись людина. Розглянемо ті продукти, які треба вживати, щоб вони були корисні для здоров'я, для зубів, наприклад, для волосся, для наших кісточок. Ось уважно подивіться, продукти, які корисні для зубів, що потрібно вживати в їжу, щоб зубки були міцними. Для скелету, для наших кісточок. Продукти, які поліпшують склад крові. Продукти корисні для нашого волосся.
Продукти корисні для нашого зору, щоб наші оченятка гарно і добре бачили і не було з ними проблем, потрібно вживати ось такі продукти. Для нашого мозку зовсім інші. І для наших легень продукти ці дуже корисні, які ви бачите на картинці. Зараз пропоную пограти зі мною в таку гру «Полювання на мікробів», адже ми з вами знаємо, що для того, щоб вживати продукти в їжу, звичайно, потрібно уважно читати, уважно роздивлятися і, звичайно, мити перед тим, як вживати в їжу. Головний чинник здоров'я людини – це здоровий спосіб життя. Ми зараз з вами ознайомимося із мікробами і причинами їх появи і способами боротьби з ними. Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ним і всі хвороби. Пропоную роздивитися картки і визначити, де можуть з'явитися мікроби. І, звичайно, ми у правилах нашої гри поставимо ту фішечку, яка потрібна для цієї картини. Уважно дивимося. Ось коли ми, наприклад, садимо якісь рослини, копаємо землю, коли ми в багнюці, ось дітки, бачите, граються, коли ми бачимо немиті фрукти, овочі, коли ми не миємо посуд, не прибираємо, можуть тут з'явитися мікроби? Звичайно, можуть ось такі злі і хитрі мікроби. Далі, на ось цій картинці, будь ласка. Коли ми чхаємо, кашляємо, граємося з тваринами, Не перемо наші речі, не виносимо сміття. Можуть тут з'явитись мікроби? Звичайно, можуть. І тут теж мікроби розмножуються, так? Ось тут, коли ми зимою, наприклад, беремо якісь бурульки, сніг, тим більше в рот, або, наприклад, беремо до рук гроші, копійочки, купюри, вітаємось там, да? Будуємо в пісочку якісь башти, граємось в пісочку. Можуть тут з'явитись мікроби, як ви гадаєте? Звичайно, тут теж можуть з'явитися і є мікроби. Ось тут, коли ми з вами купаємось, миємо посуд, розчісуємо волосся чисте, тут уже навпаки це дуже добре, так? Для здоров'я нашого дуже добре. Так, ось тут, коли ми перемо речі, коли ми чистимо зубки з вами, миємо овочі, фрукти, прибираємо в квартирі. Звичайно, тут мікробам не місце, так? Добре. Ось тут миємо ручки, миємо тварин. Так, тут теж мікробам не місце. Добре. Зараз для того, щоб ви трішки відпочили, пропоную дивитись оченятками на нашу Молодці, дітки, я не думаю, що ви відпочили, а відпочили в першу чергу ваші оченята, тому що коли ми робимо таку гімнастику, потрібно голівку не рухати, і тільце наше не рухаються, тільки оченята спостерігають за тим, що ви бачите на екрані. Переходимо до слідуючої гри. Вона називається «Як бути здоровим». Зараз ми розглянемо картинки з вами і визначимо, що корисно для нашого здоров'я, а що навпаки шкодить йому. І теж покладемо відповідну фішечку. Ось дивіться, коли ми займаємося з вами зарядкою, фізкультурою, коли ми вживаємо овочі і фрукти в їжу, коли ми гуляємо на повітрі, обливаємось водою, це, звичайно, дуже корисно для нашого здоров'я. Тому ось така зелена фішечка, зелений колір. Афлатунчик задоволений вашою відповіддю. А ось на ці картинки давайте розглянемо. Коли дівчинка ось прийшла така брудна, це червоний колір, так? Цього робити не слід. Коли ось такі товстіють люди, так? Коли не слідкують за своїм здоров'ям, потім хворіють. Так, теж потрібно дивитись за цим. Коли ось так їмо такі некорисні продукти, некорисну їжу, яку ми, звичайно, полюбляємо, але її вживати не слід, так, потрібно менше вживати. І взагалі старатися виключити з нашого раціону. Теж за цим потрібно слідкувати. Коли ось так от дівчинка веде себе, це теж не корисно. Далі граємо в м'яча, плаваємо, займаємось такими різними видами спорту. Це, звичайно, дуже добре. Коли ми слідкуємо за своєю гігієною, миємось, вмиваємось, миємо наше волосся. Це дуже добре. Так, коли ми коло моря Купаємось, загораємо, дихаємо свіжим повітрям. Так, миємо ручки, вмиваємось. Дуже часто це потрібно робити. Так, це теж дуже корисно для нашого здоров'я. Ще дивимось картинку. Ось спимо, сон міцний повинен у нас бути. Так, це теж дуже добре. Гуляти на свіжому повітрі. Так, чистити зубки наші. Молодці. Вживати корисну їжу. Так, добре. Читаємо книжечку. Це добре. А коли ми ось палимо? Ні, це не потрібно робити. Взагалі цього й не слід робити, тому що це дуже шкідливо. Коли ми дуже часто сидимо за такими комп'ютерами, телефонами, це шкідливо. Так, це шкідливо. Коли ми ось так нервуємо, плачемо, це, звичайно, теж шкодить нашому здоров'ю. Добре. Зараз хочу вам почитати і розповісти прислів'я і приказки про чистоту. Дітки, чистота – це запорука здоров'я, є таке прислів'я. Кожен хоче прийти туди, де порядок і чистота, адже коли живеш в брудному приміщенні, носиш брудний одяг, вживаєш нешкідливі продукти, це, звичайно, дуже-дуже некорисно. Хто не миє ручки, у того болять зубки. Знаємо, так, чому це відбувається. І будь-яка хвороба мила боїться, якщо ми дуже часто з вами будемо мити ручки, вмиватися, слідкувати за тим, що ми одягаємо, щоб все було очищене, випране, то, звичайно, будь-яка хвороба цього боїться. Кажуть ще, що почищені чоботи в 2 рази швидше ходять. Так. І, звичайно, ось послухайте такий віршик. Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати. Обливатись і зарядкою займатись, щодня гуляти, гарно їсти й спати, їсти овочі й фрукти, і молочні всі продукти. І тоді, звичайно, не будете хворіти. Притримуйтеся цих правил. Тоді все у вас буде гаразд зі здоров'ям.
Ну що ж, наше заняття підходить до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я. Афлатончику, я надіюсь, вам сподобалось заняття, так як і вам. Будьте мені здорові!